Сьогодні, в першу неділю жовтня, як завжди, ми святкуємо День працівників освіти. Лише завдяки нашим Збройним силам, нашим захисникам ми можемо вітати один одного з цим святом. Усіх, хто виховує і навчає в складних умовах війни, в умовах, коли ведуться обстріли, коли немає світла, коли лунають тривоги, ви готуєтесь до занять, проводите їх навіть в вагонах потягів, навіть на стільчику за столиком у кафе. Ви продовжуєте будувати майбутнє України. Педагоги України вже виховали декілька поколінь справжніх патріотів, які нас сьогодні захищають і продовжують виховувати і навчати тих, хто буде жити в Україні завтра, хто триматиме в руках його майбутнє. Я дякую всім педагогам, хлопцям, дівчатам, жіночкам і чоловікам за ваше добре серце, за ваш розум, за ваше терпіння. Робота педагога непроста, складна, творча. Це вміння балансувати між засвоєнням нових програм і власним досвідом, між спілкуванням з дітьми і їх батьками, з колегами та адміністрацією. Багато чого відбувається в житті педагога, який продовжує працювати в умовах війни. Але ми дякуємо кожному і кожній, хто працює не лише заради зарплати, а заради майбутнього України. Шановні освітяни, вітаю вас! Наснаги вам, творчості, терпіння і віри, віри в нашу майбутню Україну, яка була, є і буде назавжди. Слава нашим З С У! Зі святом, колеги!